В одеському ательє. Здрастуйте, я хотів би пошити у вас бруки. Таки сідайте і шийте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, це таки квартира сімдесят п'ять, будинок дванадцять, вулиця Шевченка? Так. Вам гроші, що лежать у вас у нижньому ящику комода під кальсонами в коробці з-під печива, потрібні? Потрібні. Але звідки ви знаєте? Ой, не тошніть мені на нерви, просто замовте таки в нашої фірми броньовані двері. Один приятель каже іншому, каже, що брюнетки набагато темпераментніші за блондинок. Та ну, дурниці. Моя дружина була і блондинкою, і брюнеткою, але я не помітив жодної різниці. Їдуть у купе два євреї. Старий думає, цікаво, куди їде мій попутник? Єврей може їхати або в Одесу, або в Жмеринку. Він не може їхати в Одесу, бо він занадто молодий. Отже, він їде до Жмеринки. У Жмеринку можна їхати на похорон або на весілля. Наскільки я знаю, у Жмеринці ніхто поки що не помер. Отже, він їде на весілля. У нього немає подарунка, значить, він їде на своє весілля. У Жмеринці можна одружитися з Софою або з Сарочкою. Наскільки я знаю, Сарочка вже вийшла заміж, але на Софі може одружитися тільки повний ідіот. Звертається до молодого попутника. Вибачте, ви часом не син Яші Рабіновича? Так. А як ви здогадалися? Вчора допоміг бабусі, яка послизнулася встати. А тепер ще й сьогодні. Шановний Санта-Клаусе, коли я загадував підняти бабок в новому році, я мав на увазі трохи інше. Бабуся приходить в аптеку і просить: дайте мені, будь ласка, таблетки від безсоння. А скільки вам потрібно? П'ять упаковок. Навіщо вам стільки? Я живу з онуками, і вони постійно грають у комп'ютерні ігри допізна, а я не можу спати, поки вони не ляжуть. То ви хочете заснути раніше за них? Ні, я хочу, щоб вони засинали раніше за мене.